Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні у нас залітає до продажу ось така Seat Ibiza FR. Це у нас 2007 рік на двигуні 1.8 турбо. Ось такому вона у нас у класному жовтому кольорі. Де-ніде присутні невеличкі сліди експлуатації на 16 дисках. Ось такий вигляд вона у нас має по кузову. По техніці без нарікань, двигун працює просто бездоганно. Давайте пройдемось по салончику. По салончику у нас передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ось таке гарнюче спортивне шкіряне кермо, 237 тисяч оригінального пробігу. Достановлена у нас ось така піонер-магнітолка, однозонний клімат-контроль, механічна коробка передач. Переднє сидіння водія в гарному задовільному стані. Також у нас присутній ось такий задній ряд сидінь. Все в гарному стані. Приїхати і придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для тебе кожного дня.